Доброго дня! Мене звати Хечія Надія, я психолог. Сьогодні я підготувала для вас релаксаційну вправу, мій острів, де я хочу відпочити. Сядьте зручно, щоб мати опору спині. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс та видих ртом. Зосередтеся на диханні. Зробіть. Вдих та видих. Вдих та видих. Уявіть, що в морі є острів, де ви хочете відпочити. Дайте можливість уяві пофантазувати. Острів ваш і тільки ваш. Який він великий чи малий? Якої він форми? Там є дерева. Які вони? Скільки їх? Чи є там інші рослини, можливо, є квіти. Погляніться навколо, десь там є пляж. На пляжі є місце, де вам хочеться відпочити. Ви бачите перед собою берег моря. Погляніться. Поряд з вами є лежак або рушник. Ви зручно лягаєте і розслабляєтеся. Відмітьте про себе, чи світить у вас сонце? Яку відчуваєте температуру повітря? Чи є вітер? Якщо ви бажаєте щось додати до опису. Чи якось подбати про себе зараз, зробіть це. Як вам лежати? Які відчуття у ваших стоп, колін, стегун, сідниць, спини, лопаток, рук? Чи бажаєте ви щось зробити, щоб подбати про себе? Відпочивайте. Коли ви будете готові закінчити відпочивати, знову зробіть вдих і вийдих. Вдих і видих, вдих і видих. Гарно потягніться, як після сну, і відкривайте очі. Дуже буду рада, коли ви поділитеся почуттями після цієї релаксаційної вправи. Гарного дня! І, звичайно, бути вам в ресурсі.